Прекрасно. Доброго дня. Ми трішки із традиційним запізненням розпочинаємо відеочат. І сьогодні на Волинських новинах гість із далекої прекрасної столиці України, з Києва, Віталій Калініченко, який сьогодні приїхав на концерт. Розкажи, куди ти приїхав у Луцьк і навіщо ти приїхав у Луцьк?
На концерт.
На концерт.
Я приїхав на концерт фестивалю «Плацдарм».
Угу.
Ми сьогодні будемо просто зажигати.
О.
Це круто. Давно чекали поїздки в Луцьк, не на фестиваль Бандерштат, до якого ми звикли, можна сказати, за 4 роки, а з сольною програмою, нарешті все відбулося.
Прекрасно. А коли ви востаннє були в Луцьку?
На Бандерштаті минулого.
На Бандерштаті минулого року, а до того?
Так. На Бандерштаті минулого року.
<laughs>
Позаминулого року.
Ви трішки змінюєте формат і сьогодні виступаєте на фестивалі «Плацдарм».
Ми нарешті просто видали альбом, навіть два, і хочемо хоч щось подарувати вже своє, таке рідне, от саме наше, сольне.
Ага, так. Угу. Ну, давайте, шановні читачі, я знаю, що ви готували досить багато запитань, ми маємо перелік в темі, але якщо у вас виникнуть вони наразі, можете їх задавати в онлайн під відеочатом на головній сторінці Волинських новин. Ну і перше запитання, яке сьогодні написали о 7:10 ранку для Віталія Калініченка. Якого кольору носиш шкарпетки? <laughs> Ось таке ранкове запитання.
Коли я йшов на інтерв'ю, я собі думав, блін, от не буду на особисті інтимні питання взагалі відповідати. І це, воно входить в категорію інтимних питань, але все ж таки поділюсь. Найбільше люблю чорні шкарпетки. <laughs> Мабуть, це якийсь чоловічий такий стандарт. От, але я консерватор багато в чому і притримуюсь.
Правильно, вони ж і менше брудняться, правда? Це ж логічно.
Ну, не факт.
<laughs> Залежно, як носити, правда?
<laughs> І дивлячись, де ходити.
Ага. Наступне запитання від Остапа. Ви надто переймаєтесь з приводу мовного закону? Знак питання. Яке ваше ставлення до нього?
Переймаюсь на всі 100, і що було від мене, можливо, і залежало, то я робив під час всіх цих подій влітку минулого року.
Угу.
Ми, можна сказати, з великою кількістю молоді проводили дні і ночі біля українського дому, ночували там, були і голодування. То, можна сказати, це і виказує мою позицію до цього питання. Що я можу змінити, я роблю українську музику, тільки українські тексти, тільки українська музика по духу. І мені здається, це найкраща позиція, яку я можу висловити від себе.
Дякуємо за запитання вам, шановний користувач.
Більшого ні.
Досить слушно, досить цікаво. Переходимо до наступного.
Наступне.
Наступного. Якою мовою спілкуєтесь у повсякденному житті?
Намагаюсь спілкуватися по максимуму українською.
Угу.
Є окремі випадки, коли людина не розуміє українську. В Києві такі випадки я раз чи два зустрічав, мені доводилось переходити на мову співрозмовника.
Угу.
Але це дуже поодинокі випадки. Намагаюсь іноземцям на фестивалі вести переписки також українською.
Угу.
Вони бідні шукають все в Гуглі, там Google Translate.
Google Translate.
Але ну нічого, головне не прогинатися, щоб тебе розуміли і розуміли твою позицію теж.
А скільки мов знаєш взагалі?
Англійську, українську, російську і вчу польську зараз.
Важко дається?
Ну, так як я, напевно, маю польське коріння якесь десь далеко, то не дуже важко.
Ага. Ага.
Але краще я це робив там в дитячому віці абсолютно.
Звичайно, набагато краще сприймається, правда, <laughs> коли маленький. А це пов'язано просто якби з якимись планами концертними, чи це особисте от вивчення мови?
Це пов'язано із особистими планами. У мене родичі багато в Польщі живуть, багато друзів там, і плюс багато фестів планується там.
Ага.
Ну, хочеться розуміти, принаймні, що вони говорять за моєю спиною.
Ну так.
<laughs>
<laughs> Ну, тобто ти плануєш десь в Польщу поїхати протестувати свої знання?
Уже в квітні у нас поїздка буде в Польщу, буде виступ перший, можна сказати, там.
Ой, класно. А де? А де, а де?
В місті Познань.
Угу.
Там проходить, до речі, український фестиваль «Українська весна». Я хочу там також поспілкуватися з організаторами, там друзі мої є. Побачимо, можливо, в перспективі там буде кілька концертів.
А де найзахідніше ви виступали? Ну, виступали, а потім де ти був найзахідніше? Від України.
Від України?
Так.
Найзахідніше все ж таки це була Польща, напевно.
Ага.
<laughs> Це був Вроцлав. Це найзахідніше.
В Польщі надзвичайно гарні міста. Бажаю, щоб ти туди їздив чим частіше, і щоб мова твоя польська була така класна, щоб навіть поляки не могли відрізнити, чи ти українець, чи ти поляк. О?
Дякую.
<laughs> Далі. Запитання від Омеляна. Як ви себе бачите через років 10? Пауза. Ну, чи 100?
Можу з пафосом сказати, що я був би дуже радий, що через 100 років десь якась зірочка там, зірочка якоїсь слави, якихось здобутків українських все ж таки була десь на якихось там сходах якихось слави, там, чи на якійсь площі слави. Якщо таку створять. Ну, Хрещатику, до речі, намагається щось таке зробити, але така пародія трохи.
Угу. Тобто через 100 років так. Угу.
А за 10, ну я сподіваюся, що я зможу донести українську музику Європі і світу, щоб вони, ну, рахувалися і знали, що, блін, у них класний продукт роблять. Тому що поки що знають гайдамаків, Океанів, так? А спілкуєшся з якимось поляком чи німцем взагалі просто про українську культуру, а вони, ну, не розуміють, ну, блін, що це таке. Ну, знають якихось представників, так, які я назвав, а в деталях нічого.
Угу.
Хочеться більше ознайомити. Сподіваюся, що за 10 років я це зможу зробити.
Нагадую вам, хто тільки що зайшов на сайт Волинських новин, що сьогодні у нас відеочат з представником гурту «ВЕРЕМІЙ» Віталієм Калініченком. Будь ласка, задавайте ваші запитання, на ще є буквально хвилиночок 40, щоб ми могли на них відповісти. А я ще маю особисте запитання до тебе, Віталік.
Круто.
Ви виступаєте на квартирниках, так? Чи ви не виступаєте на квартирниках в акустиці?
Час від часу таке відбувається. Навіть робили такий формат, називали його «Веремійник».
Угу. Веремійник, так.
Так, це була така чудова практика була і для нас, в принципі, і людей ми зібрали, щоб показати себе в незвичному форматі.
Угу.
Тому що, звичайно, там джу-джу-джу-джу-джу-джу, там якісь рок-концерти, а тут опа, акустичне. І воно так пішло, що зараз <clears throat> роблю свою акустичну програму, також хочеться повиступати з нею. Тому що багато лірики назбиралось, яка не вписується, скажімо, в програму гурту, але не хочеться її в шухлядку класти.
Угу.
От, тому буду робити час від часу квартирники, акустичні концерти також.
Офіційно при вас запрошую Віталіка до Луцька з наступним його приїздом в плані акустиці на квартирник. Ми домовимося, думаю, і ждіть тоді концерт, але нагадую, що сьогодні гурт «ВЕРЕМІЙ» ви зможете почути, пострибати, повідриватися на фестивалі «Плацдарм», який розпочнеться буквально за декілька годин о 16:00 у клубі «Сучасник». А ми далі продовжуємо зачитувати ваші питання для Віталія. Чи не плануєте змінювати репертуар в ідеологічному плані?
Ну, якщо зараз публіка оцінює наш матеріал, що вона з якоюсь ідеологією, тоді, можливо, ми будемо розширятись.
Угу.
Тому що можна довго співати якихось патріотичних пісень, але це закривати собі двері, ну, просто багато де. І це дуже вузько. Намагаємось вже розширяти нашу програму. Скажімо, останній трек, який у нас вийшов з Ярославом Джусем, «Сповідь розстріляних душ» на тему Героїв Крут.
Угу.
Вона вже була не в форматі там фольк-року якогось, вона була більше формату такого сучасний український рок, альтернатива, можливо, в чомусь. Я навіть там напівречитативом <laughs> зачитував текст. Тому вже якісь розширення є матеріалу. І це не стосується ідеології, я буду незмінний сам для себе в ідеології, а музика, можливо, буде розширюватись.
Ну, в принципі, це і творчий процес, це і зміни, правда ж, постійно.
Ну так, і все більше публіки.
<laughs> О, теж добре. А тут є таке запитання. Поснідали добре?
Чудово. Нас дуже гарно прийняли і Ми дуже добре поснідали, навіть багато що залишилось. <laughs> Я чесно кажучи, не розраховував. Я так, коли вже доїдав, думаю, блін, це, мабуть, все. І тут ставлю тарілки і ще знову і знову, думаю, все, круто. Ми вдало приїхали, думаю.
То тебе зі сніданку вже викочували, та, напевно?
Так, ну я людина, яка, ну, любить просто гарно перекусити.
Ну, правильно.
Кажу чесно.
Смачно, чого б ні?
Хоч <laughs> набратися сил люблю, так що. Дякую, до речі, Іринці, яка нас зустріла, нагодувала.
Наступне запитання. Чи приносить ваша творчість фінансовий дохід?
Приносить.
Угу.
Приносить дохід. Про розмір його зараз не буду говорити, тому що на даному етапі це залежить від заходу, тому що є і якісь благодійні заходи, є заходи, де ми свідомо розуміємо, що бюджету там ну просто ніякого немає, і організатори навіть в мінус уйдуть.
Угу.
Ну, є заходи там, де, звичайно, є шикарний бюджет, і ми завжди <laughs> знаходимо спільну мову. От, але прибуток завжди є, тому що у нас працюють все ж таки в гурті професійні музиканти, є люди вже ну, доволі з планами на особисте життя таке доволі серйозне, там, можливо, на шлюб, тому маємо заробляти все ж таки. От.
Ну, тобто міф про те, що в Україні неможливо заробити на музиці, неможливо жити музикою, це не зруйновано.
Я не можу сказати, що це не міф.
А, верніше, зруйновано. Ага.
Я не можу сказати, що це не міф, тому що заробляти стільки, скільки достатньо було б для життя в столиці, скажімо, то це, ну, можливо, 5-6 гуртів з усієї України, можливо, цього можуть зараз собі дозволити, завдяки тому, що у них є сильне продюсування, і цьому гурту не один вже, можливо, десяток років.
Угу. Угу.
От. Але я думаю, що всьому свій час, Україна змінюється, змінюються люди, молодь зараз приходить, у них інші погляди, інші підходи до організації. Я думаю, що, можливо, скоро заживемо краще. А може ще краще.
Запитання від користувача Тані Романова. Чи запрошують гурт «ВЕРЕМІЙ» на корпоративи? Якщо так, то хто?
Коли задають питання про хто на корпоративи <laughs> запрошує, то це вже все ж таки якусь межу теж особистих якихось ділових стосунків з різними організаціями зачіпає.
Угу.
Тому це не етично і некоректно озвучувати, але кілька разів було.
Бувало таке.
Бувало, тобто не завжди ми там погоджувались, чи нас в результаті запросили, але якісь перемовини, спілкування з організаторами були. Тобто в Криму це було, пам'ятаю, якась закрита вечірка якоїсь там фабрики чи щось таке теж було. Тобто відповідь буває.
Буває. <laughs> Наступне запитання. З Києва саньми добирались чи на лижах?
Ну, у нас багато учасників гурту, санчат не всіх, не всі вистачило, використовували лижі, от, хтось добирався там пішки, хтось потрапив на поїзд.
Ага. Ага, комусь пофартило.
Пощастило.
А на лайках не маєте ви такого?
На лайках ми просто ще не встигли проручити.
Ну.
У нас просто дуже багато людей, всіх відвести складно.
А, зрозуміло.
Ну, по одному не цікаво, але працюємо над цим.
Добре, прекрасно, прекрасно. Ну і наступне запитання пов'язане з попереднім. Чи до вподоби вам отака весна? В лапках весна.
Хтось сказав, що погода немає поганої, у природи поганої погоди, так?
Угу.
Але <laughs> виявляється, що, блін, може й бути. Мене більше лякає повінь, яка буде.
Угу.
Кілька років назад, а точніше у 2010 році, так, 10-му, опадів багато випало в Києві, десь там за останні 40 років найбільше. І тоді була дуже сильна повінь. Ну, я не можу навіть описати, і ми навіть пісню <laughs> написали на цю тему «Діва озера». От, але те, що буде цього року, я просто по всій Україні.
Угу.
Це можна не до десяток пісень, напевно, написати. От, тому мене більше це лякає. А погода, жити можна.
Погода була, є і буде, правда, пройде. Запитання від користувача Вікторія Стадницька. У вас є пісня «Сповідь розстріляних душ». Схоже, пам'ять про героїв Крут ви шануєте. А які дати для вас ще особливі? Чи роковини, чи то свята? Чому і про яку з подій плануєте написати пісню ще?
Питання чудове, гарне. Хочеться інколи написати пісню на ту тему, яку вже написано 100-500 пісень.
Угу.
І виходить, що ми будемо послідовниками, да, чи просто будемо копіювати чиїсь думки, ідеї. Ну, цього точно не хочеться. Навіть питання про пісню «Крут» було спірне. Ми не знали все ж таки, робити її чи не робити.
Угу.
Тому багато дат ми для себе шануємо, їх відзначаємо, святкуємо, можливо, навіть проводимо якісь самі заходи, ми організовуємо теж деякі концерти в Києві. Але не обов'язково для цього писати трек якийсь чи пісню і піаритись на тому, що от, блін, ми написали пісню, послухайте, воно ж доречне. Ну, зокрема, там Шевченківські дні ми святкуємо. Ми святкуємо День героїв наших. 14 жовтня, я думаю, що не можна взагалі не святкувати. Я думаю, що кожна така важлива дата для нас є, українська дата для нас є теж важливою.
Запитання від користувача Таня Романова. Ви обговорюєте політику та політиків? Чи є у вас в гурті люди різних політичних поглядів?
Немає.
Немає.
Є люди або аполітичні взагалі, або люди зі спільною думкою.
Угу.
Так трапилось в моєму житті, я нещодавно теж в комусь інтерв'ю це казав, що я був кандидатом в депутати в своєму містечку колись від однієї партії. І це дало мені дуже хороший досвід просто для себе багато що проаналізувати, відкинути і назавжди чогось притримуватися, а чогось ні. Тому часто гурт іде за покликом серця, і поки що помилок не було. Слава Богу. Ну, більше це розумієте, думаю, що всі це патріотичні якісь течії. От, одностайно.
А ви на сході України виступали?
Було діло.
А де?
Було діло, ми виступали в Запоріжжі на острові Хортиця.
Ага.
Дуже таке теж патріотичне місце, але був один з найневдаліших наших концертів за всю історію, напевно.
Так. О.
Так, не хочеться навіть пригадувати. Будь-яку публіку, напевно, треба трохи прикормити, дати їм зрозуміти, що от є гурт, є такі от матеріали, послухайте, ознайомтеся, а потім ми до вас приїдемо. Ми ж цього не зробили, ми хедлайнерами приїхали на фестиваль, в результаті було там по мінімуму людей, ніхто не знав нас ще там на цій території країни. Ми просто погано піар тоді робили. Це було багато років назад, тому
Ага. А в Росію їздили з концертами ще?
поки що ні, але поки що от розмови ведуться з деякими фестивалями.
Поки що ні.
Можливо, цього року навіть побуваємо.
Ну, прекрасно. Бажаю вам, щоб ви все-таки туди доїхали і показали їм, як треба музику робити і співати, правда ж?
Так.
Наступне запитання. Чи берете участь у благодійних акціях, концертах?
Ну, це питання, на яке я вже частково відповідав.
Угу.
Про найближчу таку подію, можливо, скажу, що буде в квітні місяці.
Угу.
20 квітня, це якраз після повернення з Польщі. Можливо, буде акустичний концерт в Києві відбуватися, благодійний на збір коштів для ветеранів УПА. Буде благодійна фотовиставка, організована нашими друзями. І там ми дещо з нашої програми хочемо зіграти.
Угу.
Можливо, також зробимо пізніше наш традиційний вечір повстанської пісні. Це також захід, який ми організовуємо, і де ми можемо і з ветеранами поспілкуватися, і молоді розказати щось про те, що вони ще не знають, зібрати, можливо, інколи якісь кошти для них. От.
Запитання від Оксани. Як зустрів вас Луцьк? Чи не жалієте, що до нас завітали?
Ну, коли ми приїхали в Луцьк, Луцьк ще не прокинувся.
Угу.
От, і ми так потрапили гарненько в його нетрі, гарно поснідали, повалялись на ліжку.
О.
<laughs> Тому можна сказати, що класно зустрів.
Про сніданок питання вже було, так що це важливий фактор.
Було. Ну і питання наступне, теж вже я запитувала тебе, коли ви востаннє були в Луцьку, це був фестиваль Бандерштат.
Бандерштат.
А ви плануєте цьогоріч на Бандерштаті виступати?
Хочемо, плануємо. Думаю, що так має відбутись. Тому що волинська публіка одна з найкращих, яка нас зустрічає, дуже тепло завжди, дуже привітно, і видно, і завжди пісні наші знають. Ну, це було помітно ще, здається, з другого фестивалю Бандерштат.
Угу.
Вже ми приїхали теж молоді зелені, але вже нас чекали, це було класно. Тому це один з тих фестивалів, <laughs> які ми найбільше любимо.
<laughs> А скільки Бандерштатів ви були в Луцьку?
З 9-го року, з 9-го року, 9, 10, 11, 12 роки.
З 9-го року? Ага.
4 роки було. 4 рази.
А який ваш найперший фестиваль, в якому ви взяли участь з моменту створення?
А це вже важко пригадати.
Ага.
Напевно, якийсь фестиваль, який відбувався ще в межах мого університету, де я навчався, там були дуже багато якихось фестивалів.
Угу.
Авторські там пісні, де ми першим складом нашим щось показували, там акустично, можливо. Давно було, не пригадаю.
Давайте тоді далі будемо по питаннях. Надежда. У вас в групі багато людей. Відомо, що чим більше народу, тим менше повітря, смайлик. Чи важко вам всім разом справлятися? Чи є, може, на репетиціях якісь нюанси чи неприємності? Чи у вас творча дисципліна і галасу майже ніколи не буває?
На репетиційній базі у нас є дуже класний нюанс.
Угу.
У нас дуже гарна вентиляція і кондиціонери, тому, в принципі, з повітрям у нас завжди все чудово. От. І дисципліна панує дуже класна. Можу навіть розказати, як ми робимо репетиції. Ми приходимо і граємо, робимо якусь паузу, робимо такий, можна сказати, сет, потім пауза, де ми п'ємо каву, там, спілкуємося, щось обговорюємо, щось вирішуємо, тому що зібрати таку кількість людей в одному місці складно, і питань накопичується велика кількість, тому ми завжди якісь орг-питання вирішуємо, потім знову працюємо.
Угу.
І так поки сил стане.
Тобто репетиція може тривати від години і до ранку?
Ми намагаємось репетицію проводити там 3-4 години.
Угу. А скільки разів в тиждень чи в місяць?
Ну, це вже наша технічна таємниця.
Добре, <laughs> не будемо тоді заставляти тебе розголошувати таємниці гурту. І наступне запитання від Христі. Уявіть, що вам зітруть пам'ять. І єдине, що може її потім відновити, це листок з трьома написаними на ньому словами. Що ви там напишете? Ого. <laughs>
Хочу в Луцьк. <laughs>
<laughs> Хочу в Луцьк, напише Віталік на клаптику паперу, якщо йому раптом зітруть пам'ять. Він тоді пригадає все.
Ну, я думаю, що так як людина, напевно, просто ця з Луцька, то завдяки тому, що я опинюсь в Луцьку, вона зможе допомогти з відновленням інформації з моєї пам'яті.
І свій гурт, так? Ага.
Так.
Логічно, логічно, дуже логічно і стратегічно. Запитання від Тетяни Романової. Чи погодилися б ви за великі гроші підтримувати цінності, котрі ви не вважаєте цінностями?
Якщо це стосується питання про наші політичні погляди, чи ми грали за якусь політичну силу, яку ми не підтримуємо, то не факт, що і не грали б. Дуже колись круто робив Кузьма, коли який брав гроші за виступ, і при цьому був собі своїми політичними поглядами нормально і міг на концертах пропагувати те, що йому подобається.
Угу.
От, запросили, заплатили, ми приїхали, зіграли нашу програму, а вони зробили те, що ми захотіли. От, ну, зазвичай ні. Звичайно, нас важко підкупити. Хіба що гарною і смачною їжею.
Значить, <laughs> шановні читачі Волинських новин, ми тільки що відкрили правду. Виявляється, шлях до серця Віталіка і до серця гурту, можливо, лежить через смачну і гарну їжу. Так що майте це на увазі, будь ласка. Але в першу чергу завітайте сьогодні на концерт, там, де виступатиме гурт «ВЕРЕМІЙ», послухайте їх наживо, хто ще не чув. А хто чув, то прекрасно є у вас можливість та нагода побачити хлопців ще раз. І немає нічого кращого, ніж живі концерти, правда ж? Запис записом, відео відео, а наживо повідриватися, послемитися, потанцювати, поспівати – це набагато більший кайф. І в нас є ще одне запитання. Чи в нас немає вже запитань? Ні, у нас вже немає запитань. Ну, тому давай будемо прощатися з нашими читачами. Запроси їх ще на концерт, побажай, можливо, щось від себе.
Ну, тоді офіційно запрошую всіх на концерт. Я був би дуже радий побачити тих людей, яких я бачу щороку на Бандерштаті, деяких я точно побачу. Хочеться побачити нові обличчя, молодь, яка вперше нас почує, і я впевнений, що ми маємо сподобатись, можливо, зачепить щось. Тому я бажаю все ж таки, щоб людей прийшло, ми могли сказати своє слово, з вами познайомитись і зустрітись, можливо, через деякий час знову. Дякую.
Дякуємо всім вам, дякуємо вам за запитання. Приходьте сьогодні на Плацдарм і читайте Волинські новини. На все добре.